Вітаю на Константі. Верховна Рада прийняла за основу і в цілому проект закону номер 11391 про внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо розширення кола військовозобов'язаних, чиї близькі родичі, зокрема рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях, для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Посилання на закон залишу в коментарях. В принципі, з цієї назви уже все стає зрозуміло, кому і у зв'язку з чим будуть надаватися відсрочки. Проте, якщо хочете заглибитися у процедуру прийняття акту і проаналізувати повний його зміст, це відео для вас. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском, це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Метою закону, як зазначають його автори, до речі, ось перелік авторів, є надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним, чиї близькі родичі, зокрема рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях для надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Мета копіює назву або навпаки. Далі йдеться. На офіційному інтернет-представництві Президента України у розділі «Електронні петиції» набирає голосів звернення родин загиблих щодо правки до закону про мобілізацію номер 104/49 до статті 23 у пункті про тих, хто не підлягає мобілізації, з проханням допомогти у дуже болючому питанні, що торкнулося безпосередньо багатьох родин загиблих, в яких зростали діти повнорідні, рідні мати й батько, і неповнорідні, де рідна мати або батько. Навіть самі нардепи визнають, що саме петиція стала причиною ініціювання законопроекту, тож не варто їх недооцінювати. Петиції. До народних депутатів України також надходять звернення про внесення змін до закону про мобілізацію шляхом повернення попередньої норми в частині тлумачення рідних братів-сестер, зокрема з уточнюючими поняттями повнорідних та неповнорідних. Такі недоліки в мобілізаційному законодавстві, як і щодо мобілізації хлопців до 25 років, можете, до речі, подивитися відео, з'явилися через поспіх у посиленні мобілізації наприкінці зими. Наслідки цього вилізають аж через півроку, і те переважно з ініціативи або простих громадян, або правозахисників. У зверненнях до народних депутатів України та петиції на сайті президента йдеться про те, що у попередньому законі про мобілізацію у статті 23 У пункті щодо тих, хто не підлягає мобілізації, йшлося, що, цитую, не можуть призвати жінок і чоловіків, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, дочка, батько, мати, дід, бабуся чи рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Але до закону про мобілізацію до статті 23 було внесено правку, і у пункті щодо тих, хто не підлягає мобілізації, прибрали слово, цитую, неповнорідний брат-сестра. Чим керувалися, коли вносили таку правку, невідомо. Задають нардепи питання самі собі. Але цією правкою завдали великого болю багатьом родинам, хто втратив близьких на війні. Родини, які звернулися зі зверненням про внесення змін до закону про мобілізацію шляхом повернення вилученої норми, вважають, що відправляти другого сина на війну, коли загинув перший, це над їхньої сили. Родини загиблих, у кого сталася така ситуація, просять повернути у закон попереднє формулювання статті 23 у пункті про тих, хто не підлягає мобілізації – рідний, повнорідний, неповнорідний брат-сестра. Адже діти, які виросли в одній сім'ї, у яких матері або батьки рідні, вони є рідними. Загальна характеристика та основні положення проекту. У проекті закону пропонується внести зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема до 3, 4 та 5 пунктів частини 3 статті 23, де передбачити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації для військовозобов'язаних, чиї близькі родичі, зокрема рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Зараз ви можете бачити, як стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію виглядала ще декілька днів тому. А як зараз? Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, знову ж таки чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час воєнного стану.
Члени сімей, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний, повнорідний, неповнорідний, брат чи сестра, осіб, яким посмертно присвоєно звання Герой України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності листопад 2013, лютий 2014 року. Перед прийняттям закону Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки на своєму засіданні 15 серпня 2024 року розглянув проект закону 11391 і дійшов висновку, що, враховуючи позицію Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради, а також те, що Міністерство оборони України за результатами розгляду підтримало згаданий законопроект, необхідно рекомендувати включити до порядку денного 11-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання проект закону 11391 та прийняти його за основу і в цілому, що народні депутати не могли не зробити. Залишилося, щоб закон підписав голова Верховної Ради Стефанчук, ну і президент України Зеленський. Тим часом пропоную написати в коментарях вашу думку, чому у законодавстві з'являються подібні антилюдські положення? Проста непрофесійність, недбалість або ж все ж таки злий умисел. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!